Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ви бачите, на черзі ось такий красунь. На черзі, тому що я вирішила показати вам кілька рослинок, які я отримала цього року, які я отримала і в подарунок, і прикупила на, в магазині. Тобто моя колекція поповнилася цими рослинками цього року. І хочу вам показати ось оцей дендробіум. Цей дендробіум прислала мені Світланка Вайсгербер ще в квітні місяці, чи на початку травня. Вона мені прислала їх, його у подарунок. Вона ділила свої дендробіуми, і ось вона мені поділила ось отаку поділку. Дуже гарненька, тому що тут було у нас, дивіться, таких три стареньких бульбочки. Ось є одна, ось друга і ось є третя. Оцих три бульби, які в свою чергу наростили, подивіться, ось такий гарненький прикореневу таку діточку. Ось такий гарненький розростик. І тут є в нас ще ось така дітка, бачите, кейк, який росте. Він, до речі, доволі активно зростає, тому що я так бачу, тут мав бути квітконос спочатку, а потім з квітконоса розвилася отака собі діточка. Отакий кейк, подивіться, який в гарненьке коріннячко нарощує. Ось, десь тут я була торкнулася корінчика, і він присох, бачите? А остальні корінчики розвиваються дуже гарненько, з такими зелененькими кінчичками, бачите, ось так вони собі донизу тягнуться. І мені прийдеться буде зрізати цю бульбочку. Я ще не вирішила, чи я буду зрізати її, чи не буду. Дуже активно ця бульба квітла, тому що на ній дуже є багато таких сухеньких залишків. Бачите, ось, ось, ось тут навіть на кінчику було дуже багато в неї квіточок. І ота стара бульбочка теж, бачите, оця позаду, оця велика бульба, ось вона. Ось вона тягнеться догори, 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 догори. І ось отут. І теж вона активно квітла, тому що видно, оці, бачите, залишки такі ось. Це від квітконосів. Ось, бачите, ось такі оці от виступи, ось вони. Це від квітконосів. І покажу вам зараз ось ці дві молоді бульби. Ось з якої вона квітне, з однієї вона квітне зараз, причому квіточки в неї дуже-дуже гарненькі. Я не сказала одразу, як його звати, він – це дендробіум нобіле. І подивіться, що я буквально виявила оце вчора. Подивіться, він під листочком, він так сховався, що його тут і не видно. Але тут є ось такий малесенький, гарнесенький, ще одненький бутончик. Щось його наче погризло. Ні? Ні.
Мені видалося, що його щось погризло, але він буде ще квітнути. Бачите, він тут ще видав один бутончик. Ну, будемо чекати і на його розпуск. А тут квіточки дуже-дуже ніжні. Саме полотно пелюсток таке, наче присипане таким дрібнесеньким-дрібнесеньким гліттером. І ось такі, бачите, дуже-дуже ніжні, наче хтось обмокнув пензлик в такий, в таку бускову пудру. І ось так легесенько торкнувся оцих пелюсток. Ось такий бусковий відтінок на кінчиках. Я пошукала назву. Я шукала досить довгенько. Я обшукала, обдивилася дуже багато біленьких дендробіумів. І я знайшла, що назва цього дендробіума ось ось така, бачите? Дендробіум нобіле IRENE SMILE. Усміхнена Ірена. Посмішка Ірени. А чого посмішка? Бо оці такі, бачите, сполохи, оті такі бускового відтінку, вони наче такий ем, рум'янець на щічках. По-англійськи називається блаш. Ось дуже гарно виглядає. І він ще й дуже приємно ароматить. Такий наче бузочок, наче такий якийсь м, квіти, напевно, коли черешня квітне, отакий трошечки він має запах, такий, такий відтінок, наче. І отака, бачите, в нього зелененька серединка на губі. Ось там в глибині такі зелененькі має він теж плямочки. Ну, дуже ефектний дендробіум, чесно кажучи, якщо він буде розростатися в мене таким гарненьким кущиком, і оці квіточки, наче метелики, бачите, на ньому сидять, дуже-дуже гарний, дуже буде він ефектний. Ну, то так, оглядаючи довкола саму рослинку, ми можемо навіть деколи не зауважити одразу на якісь переміни. Ну, а в мене, подивіться, є ось, незрозуміло, ось такий проклюнувся якийсь кінчик, якийсь такий дзюбчик собі. Не знати, що це з нього буде, чи це буде в нас квіточка, чи це в нас буде тут кейк. Бачите, ось дивіться, як гарно видно його зараз. Не хочу фокусувати на ньому, але я спробую зараз вам його гарненько показати. Ну, ось отак ми зробимо. Дивіться, який тут якийсь... Ну, ми не знаємо, що ще це має бути. Це може бути кейк, а може бути і квітоносик. Так як ми побачили квітоносик ось тут. Бачите, ось він. Теж тут. Ось так зробимо.
Ось, з'явився тут квітконос. Але знову я покажу вам зараз ще ось це таке відмінність, бачите? Оцей квітконосик, подивіться, ось цей квітконос має тут корінчики. І ми не знаємо, чи з нього потім, коли відпадуть квіточки, не розів'ється той самий кейк. Зараз ми поглянемо, тому що є в нас кейки на бульбочці. І от з цього боку, бачите, він теж має корінці. Я вже вам показувала, бачите, ось корінчик, ще два корінчика. З того боку два коротенькі, а з цього боку два таких довгеньких трошечки. Ну і ми не знаємо, чи з нього не розів'ється потім пізніше кейк. Все може бути. Ось, як ви знаєте, цей дендробіум нобіле, вони люблять, щоб був перепад, була, був такий перепад достатньо ем, відчутний, такий градусів в десять, в дванадцять між нічною і між денною температурою. Він любить, щоб було, наприклад, вночі, щоб було десять-дванадцять, ну, а вдень добрих двадцять двадцять два. Ось, ну, двадцять два я йому не можу забезпечити, чесно кажучи, можу, але то буде дуже душно. Але нічну температуру в таких дванадцять градусів я йому зробила, тому що я його тримала все літо практично на дворі. Він, відколи приїхав, він стояв на дворі. Я його поклала туди на поличку, і він стояв на столику цілу, ціле, ціле літо. А що саме цікаве, наше літо було досить прохолодне цього року. І вночі температура оцих десять-дванадцять градусів, яка була, дала поштовх на закладення оцих бутончиків. А ще вам скажу, що він був у Світланки теж на вулиці, і там теж вона в Німеччині, і в неї теж такі самі нічні перепади температур. Так от, хто має нобілі, то що їх треба підгодовувати, ну, хоча б два рази за сезон, тобто за літо, за три місяці, десь, ну, раз в місяць, раз півтора потрібно обов'язково його погодувати. Ось, любить він органічні добрива, любить він, дуже любить органіку. Добре розчинити курячий послід, а ще краще можна взяти, хто має можливість купити кінський послід. Ось, розчинити у водичці і поливати його, не шкодувати. Ось така картина, бачите? Я його не пересаджувала, я його тільки перевалила в інший ґрунт. Ґрунт для дендробіума може бути який завгодно, тобто всі залишки від ґрунтів, від орхідей, від катлей, від ем, <clears throat> ті самі камінчики, вугілля, сераміс, абсолютно всі домішки, навіть биті оці черепки від, від чашки, такі з глини наче, сюди можна додавати цеоліт, в мене є там декілька камінчиків. Туди ж само я додала і трошечки цеофлори, десь там на дні вона є. Ось, ну і помістила в таке от декоративне відеречко і тримала його підвісеним. Бачите, його можна підвісити, ось, і тримала його підвішеним на, біля, на стіночці, там, де сонечко, де є. Але було і прохолодно, бо там доволі так продувається вітерцем, а вітри в нас в Ireland то не, не новинка. Ось, підклала трошечки йому, там була моху, ну це буквально трішечки. Ось так, щоб тільки десь трошечки утримувалася волога. Ну і цей мох почав собі гарненько тут, дивіться, навіть вже починає зростати. Так що ось така картина. Дендробіум нобіле IRENE Smile. Подивіться, які оці такі рожеві, прямо відтінок такий рожевий на кінчиках пелюсток. Камера не передає, ви не бачите тієї краси, тому що потрібне денне світло. А в нас сьогодні на вулиці йде дощ, причому дощ ще з ночі не зупинявся. І оцього гліттера, оцей такої сріблястого, того такого напилення на пелюстках, наче і незамітно, бо камера не передає всієї тієї краси, яка є в цього дендробіума. Але він дуже ніжний, і оці, бачите, такі кольори, ну, білий сам по собі такий рахується урочистий, наче. А оці такі рожеві, бачите, такі сполохи на отих пелюстках додають йому такого шарму. Ну і, відповідно, оті такі зелененькі відтіночки, бачите, всередині на язичку, там всередині самої квіточки, теж дуже гарно відтіняє саму рослинку. Ну ось, такого догляду аж, я б сказала, що не потрібно. Дендробіуми, напевно, ті одні з тих орхідей, які навпаки не потребують якогось особливого догляду. Якщо ви хочете, щоб дендробіум у вас квіт, зробіть йому перепад температур в десять-дванадцять градусів між денною і між нічною. Я, наскільки знаю, є люди, які мають, які проживають в таких більш тепліших країнах. Наприклад, в мене от Ірландія цього року дуже прохолодне досить було літо, то я тримала його на дворі. А ось коли, наприклад, у нас є літо тепле, і було кілька років тому, коли влітку було, температура досягала навіть до двадцяти восьми градусів і не було дощів зо три тижні. Ну, це рідкість, але це так було. То на той момент в мене теж є ще дендробіуми, то я тримала їх на ніч, я клала їх у холодильник. В холодильнику було дев'ять градусів. У мене є два холодильники, один великий, який має чотири градуси тільки, але є, ну це з морозильною камерою котрий, а є ще маленький холодильник, в якому тільки дев'ять-дванадцять градусів, можна регулювати, хочеш дев'ять, хочеш дванадцять. Так ось, коли влітку на вулиці було двадцять, Я робила йому дев'ять градусів, дванадцять, як коли, і клала на ніч у холодильник. І так я чередувала раз на три, на три дні, тобто кожний третій день я клала його у холодильник. Але хочу вам сказати, що так, наприклад, якщо я вчора полила рослину, в холодильник я його не клала два дні. І тільки на третій день я, не поливаючи, клала його в холодильник. І тільки вранці, коли я виймала з холодильника, я тоді рослинку виносила на двір, вона зігрівалася, і я тоді поливала водичкою. Тобто потрібно регулювати. Якщо ви робите йому низьку температуру вночі, тобто робите йому штучно, переносите дендробіум в холодильник, то поливати потрібно за день або навіть за два до того, як ви помістите його в холодильник. Тому що холодні температури, оці перепади, можуть вам спровокувати загнивання корінчиків або переохолодження самих туберів. Кожна, кожна власниця дендробіумів повинна знати і повинна спостерігати за своєю рослинкою, чи йому підходять отакі от перепади температур, чи, можливо, йому не бажано класти його в холодильник, а краще винести його на вулицю на, в нічний період і покласти десь так нижче до землі. Ну, ось така от історія. Ось такий в мене гарненький дендробіум нобіле. Світланочка, Світланочка Вайсгербер зробила мені такий подарунок. Я тут була знайшла ще одну назву. Ось дендробіум нобіле гібрид, але він називався Джин Майнет. Але в всякому разі я перешукала все, і Джин Майнет трошечки відрізняється. В нього більше, більші такі, в цього, наче, бачите, кучеряві пелюстки. Подивіться, які вони гарненькі, наче мають таку махрошечку по краю. А в того іншого біленького дендробіума сполохи оці на кінчиках більш такі виражені, вони більш темніші, і листочки, от пелюстки в них не такі кучеряві, пелюстки більш плоскі. А тут ми бачимо, бачите, така наче рюшечки. Такі пелюстки в нас, то це Irene Smile. Посмішка Ірени. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляди. Всім хорошого дня, хорошого настрою і всім пока.